Тема сьогоднішнього уроку – рухи рослин. На рослини впродовж життя впливають різні чинники навколишнього середовища: дощ, вітер, сила тяжіння, добові та сезонні коливання, тривалість освітлення, чергування дня і ночі та інші. Рослина певним чином відповідає на такі впливи, бо їй притаманна загальна риса живих організмів – подразливість. Відповідь на дію подразників навколишнього середовища може проявлятись у вигляді рухових реакцій. Рослинам, зокрема, притаманні ростові рухи, зумовлені спрямованим впливом того чи іншого зовнішнього чинника – світла, сили тяжіння, тиску, дії хімічних сполук, вітру. Наприклад, пагони ростуть у бік джерела світла. Виконаємо такий дослід. Закріпимо молоду рослину так, щоб своєю верхівкою вона була спрямована горизонтально донизу. Через певний час її стебло вигнеться і почне рости догори. Це пов'язане з тим, що пагін сприймає силу тяжіння і росте в протилежному від неї напрямку. Натомість корінь, як ви пам'ятаєте, уже під час проростання насіння росте вглиб ґрунту. Завдяки цьому коренева система рослин спрямована вглиб ґрунту, а стебло, навпаки, виносить листки до сонця. Стебла витких рослин, наприклад хмелю, здійснюють повільний рух у повітрі у вигляді спіралі. Це дає можливість рослинам обвиватись навколо опори. Вусики чіпких рослин, як от квасолі, повільно здійснюють рухи, поки не торкнуться опори, після чого вусик міцно обкручується навколо неї. Рухи рослин можуть бути пов'язані не лише з ростом певних їх частин, а й з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Наприклад, якщо торкнутися до мімози сором'язливої, окремі листочки її складних листків будуть складатися. Через деякий час після подразнення їхнє положення відновлюється. Завдяки рухам ловильних листків комахоїдна рослина росичка вловлює здобич. Рухи рослин можуть бути пов'язані з добовими чи сезонними ритмами. Наприклад, суцвіття кульбаби розкривається о шостій ранку, а о чотирнадцятій закривається. Якщо поглянути на деякі рослини перед заходом сонця або вночі, то може скластися враження, що вони зів'яли. Це відбувається тому, що після заходу сонця вони опускають або складають свої листки, а вдень їхня листкова пластинка знову розправляється. У моркви молоді суцвіття вночі поникають, а рано вранці ніби пробуджуються, відновлюючи попереднє положення.
Періодична зміна положення певних органів, квіток, суцвіть, листків, пагонів, що збігається зі зміною дня і ночі, дістала назву сон рослин. Такі рухи можуть бути підпорядковані чіткому ритму впродовж доби. Добові ритми – це пристосування рослин до зміни погодних умов, довкілля впродовж доби, вологості, освітленості, температури. Наприклад, у тих рослин, чиї квіти запилюють денні комахи, квітка також відкривається вдень, а вночі закривається. А в рослин, які запилюють нічні комахи, усе відбувається навпаки. Сезонні ритми в рослин пов'язані із чергуванням пір року. Більшість деревних рослин наших широт, готуючись до зими, скидає листя. Потім настає стан зимового спокою, а навесні рослини знову починають активно рости. Отже, рослини сприймають плин часу і реагують на періодичні зміни умов життя. Тому для рослин характерні добові та сезонні ритми.